Доброго дня, шановні педагоги і батьки! Сьогодні я з вами хочу поговорити на таку тему, як чашка емоцій нашої дитини. Емоції відіграють важливу роль в житті дитини, виявляючись у поведінці, вони інформують дорослого про те, що дитині подобається, що дратує. По мірі того, як дитина росте, її емоційний стан стає різноманітнішим і багатшим. На емоційне благополуччя дитини, як власне і на її емоційний розвиток, впливають виховання в родині та соціум. Уявіть, що у кожної дитини є чашка, яку потрібно наповнювати турботою, безпекою, любов'ю та увагою. Зазвичай у більшості дітей ця чашка залишається наповненою або вони знають дієві способи її повторного наповнення. Діти дуже нервують, якщо чашка спустошується. Пропоную вам розглянути варіанти, як діти справляються з пустою чашкою. Вони забирають силоміць у чужої чашки своє. Погано себе поводять, щоб привернути вашу увагу і показати, що потрібно наповнити чашку. Створюють враження, що їхня чашка бездонна і їм постійно потрібна добавка. Перезбуджуються, коли їхня чашка практично пуста, думають, що їм треба боротися або змагатися за наповнення чашки. Які ж елементи сприяють наповнюванню чашки дитини? Це любов та турбота, дружнє ставлення, спільні ігри, час з вами наодинці, тактильний контакт, успіхи та похвала, заняття тим, що їм подобається або що вони самі обрали. Також є елементи, які спустошують дитячу чашку. Це стрес, перевтома, ігнорування ровесниками, ізоляція, самотність, крики та покарання, невдачі, провали, розочарування, заняття тим, що їм не подобається, або тим, до чого їх змушують. І на сам кінець нашої невеличкої консультації хочу дати вам декілька порад, які допоможуть виростити психологічно здорову та емоційно стійку дитину. Оточіть дитину атмосферою психологічного комфорту. Відмовтеся від непорозумілих їй висловів, конфліктів, категоричності, підвищених, необґрунтованих вимог до дитини. Звільніть дитину від негативних переживань, навчіться керувати власними діями. Збільшіть емоційне спілкування з дитиною, цікавтесь її внутрішнім станом, переживаннями, бажаннями, виявляйте любов до дитини обіймами, поглажуванням, цілунками, ласкавим поглядом та теплим словом. Вселяйте віру дитини в її сили, можливості. Бажаю вам та вашим дітям любові. Висловлюйте її, даруйте та приймайте. Будьте щасливими! Дякую за увагу!